Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні хочу вам показати невеличкий відеоогляд на ось такий мережевий стабілізатор напруги від вітчизняного виробника Укртехнологія. Модель у нас називається Standard двадцять тисяч H V. двадцять тисяч це у нас означає, що номінальна напруга даного стабілізатора складає двадцять кіловольт ампер. Також є у нас модель без приставки H V. Ця модель з приставкою H V, вона йде з більш розширеними, так сказати, характеристиками. Тобто вона трошки, трошки краще, трошки мощніша. Значить, що хотілося би сказати по цьому стабілізатору. В першу чергу, це приміняється він е, в таких місцях, наприклад, на виробництві або ж у приватному будинку, там, де є важливі е, прилади, які, які потребують чисту синусоїду і які бояться перепадів напруги. Тобто даний стабілізатор, даний агрегат, так сказати, він стабілізує напругу, яка входить в будинок е, по мережі. І якщо йде у нас перепад напруги, або занадто низька напруга, або занадто висока, то він її стабілізує і таким чином зберігає ваші прилади від е, поломок. Е, значить, що хотілося б сказати. На передній панелі бачимо ми е, наше маркування, бачимо його е, характеристики, е, бачимо екранчик, на якому ми можемо бачити таку інформацію, як частоту струму, е, номінальну його напругу, можемо бачити час, який він працює, можемо побачити його загальний час, який він працює. І також, якщо стається якась аварійна ситуація, тобто помилка, або ж на занадто силь... низька напруга, або ж занадто висока, або ж перегрів, або ж інші помилки, то на даному екранчику ми побачимо інформацію по цій помилці. Значить, бачимо також знизу у нас наліпку гарантія десять років. Так, це вірно, виробник дає на даний стабілізатор і взагалі на свої вироби гарантію десять років. Тобто, щоб ви розуміли, наскільки вони впевнені в своєму продукті. Бачимо також на правій стороні у нас елементи керування. Це у нас перше тумблер для вмикання самого стабілізатора та вимикання. Бачимо також елементи управління нашим екранчиком. Тобто тут ми можемо керувати, яку напругу ви хочете, до якої напруги хочете, щоб стабілізував е, наш стабілізатор. І знизу бачимо тумблер з двома режимами роботи: транзит і стабілізація. Якщо ввімкнений транзит, логічно, що напруга буде йти транзитом, тобто не стабілізуватися. Якщо ввімкнена стабілізація, то наша напруга стабілізується на ту, яку ви вибрали відповідно до ваших потреб. Що хотілося б ще сказати, це, звісно, його характеристики. Як я вже сказав, двадцять тисяч це у нас двадцять кіловольт ампер.
Маємо також номінальну вихідну напругу двісті двадцять, робочий діапазон вхідної напруги від ста сімдесяти п'яти до двохсот вісімдесяти шести, робочий діапазон вихідної напруги у нас становить від двохсот чотирнадцяти до двохсот двадцяти шести за замовчанням. Маємо, е, шістнадцять сходинок автоматичного регулювання. Тож, дорогі друзі, ось такий ми апарат маємо в наявності. Е, Звертайтесь до нас, з радістю вам підберемо потрібної вам напруги і потрібні вам характеристики, і потрібну, е, відповідно, потужність стабілізатора. Тож, дорогі друзі, за такими стабілізаторами звертайтесь до нас в компанію Електромотор, залишайте замовлення на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. Постараємось максимально швидко і компетентно підібрати вам стабілізатор і зробимо приємні умови для купівлі, тобто або ж безкоштовну доставочку, або ж ще якісь вам плюшечки, як то кажуть, будуть. Тож, дорогі друзі, звертайтесь, будемо чекати на ваші дзвіночки. Гарного вам дня! З вами була компанія Електромотор. До побачення!